Російська імперія і Рос... Ес Ес Ер в свої ранні роки, тридцяті, вони ж через культуру намагались захопити все більше людей, якби привчити до ідеології.
Мгм. Мгм. Мгм.
І це дуже сильно вплинуло на розвиток е, культури руська рома.
Мгм.
Ну, тому що руська, російська. От, і вони там більше були представлені, ніж інші групи. І були театри ромською. Це в двадцяті, початок тридцятих років. А, розвивалася культура, як тільки могла. Ну, як могла в тих умовах і як дозволяла.
Мгм. Як дозволяли.
А потім в п'ятдесят шостому році криміналізація кочівництва і зупинка всіх кочівників, які були на території Ес Ер Ер.
Угу.
Власне, на тій точці, на якій вони були, були тоді. Там, де ти залишився, там ти маєш осісти і сформувати своє життя. От, і моя прабабуся кочувала, і таким чином вона опинилась в Білорусі.